ГЛАВА сорок друга. Марія – єдина спадкоємиця заслуг Ісуса Христа. Святі євангелисти не згадували деякі таємниці, які Спаситель здійснив на хресті, й про які католики можуть тільки здогадуватися на підставі безпомилкових правд віри. Тим часом, окрім інших таємниць, мені було дано пізнати молитву, з якою наш Спаситель звернувся до предвічного Отця перед тим, як вимовив ці останні сім слів, які наводять євангелисти. Це була остання об'ява волі Спасителя, тобто заповіт, в якому він, як правдивий і наймудріший Отець, передав своїй родині, врятованому людському родові, скарби ласк, які здобув протягом свого найсвятішого життя. Цей заповіт був укритий від людей, тільки найсвятіша Діва знала його зміст. І не лише тому, що для неї були явними всі вчинки найсвятішої душі Христа, але й тому, що вона наставлена спадкоємницею, володаркою всього створіння. Оскільки Діва Марія була помічницею в ділі відкуплення, то саме вона мусила стати виконавцем заповіту. Її руки повинні були здійснити волю Христа, бо Син довірив їй усе так, як Отець довірив Синові. Ця велика володарка має доручення роздавати скарби, які здобув її син, і які йому належать як з огляду на його істоту, так з огляду на його заслуги. Ця об'ява була мені дана для того, аби краще пізнати призначення нашої цариці, та щоб грішники зверталися до неї як до скарбнички всіх багатств, які її син і наш Спаситель вирішив разом з Небесним Отцем розподіляти між нами. Бо всіляка допомога, яка до нас приходить, стає нашим здобутком за посередництвом Пречистої Діви Марії. Вона призначена для того, щоб розділяти все своїми милостивими і щедрими руками.
Ісус зі святого Хреста на Голготі звернувся до свого Небесного Отця з такою молитвою.
О мій вічний Боже, визнаю і прославляю Тебе з цього хреста, прославляю Тебе через жертву мого болю, моєї муки й смерті. Оскільки Ти підніс мою людськість через особисте поєднання з Божою природою до найвищої гідності так, що я, Христос, є Богом і одночасно людиною та помазанцем через Твою божественність. Прославляю Тебе, бо Ти наділив мою людськість уже в хвилину втілення повнотою можливих дарів і хвали. Уже в цю хвилину Ти уділив мені на цілу вічність панування над усіма створіннями. Ти призначив мене володарем неба та стихій, сонця, місяця, зірок, вогню, повітря, землі, морів і всіх живих та неживих речей, які є на них. Ти доручив мені наступність часу, днів і ночей. Ти надав мені над усіма владу так, що згідно зі своєю волею можу всім розпоряджатися. Ти вчинив мене головою, царем і Господом усіх ангелів та людей, щоб я ними управляв і наказував їм, винагороджував добрих та карав злих. Ти дав мені ключі до найвищих небес і глибини пекельних в'язниць. У мої руки ти вклав вічне спасіння людей, передав мені їхнє царства, князівства і держави. Ти дав мені владу, щоб я всіх, які можуть брати участь у твоїй ласці та хвалі, усправедливлював, прощав і спасав. Ти зробив мене Господом життя і смерті, Господом усіх людських дітей, Господом Святої Церкви та її скарбів, ласк, Господом святих писань, таємниць, тайн і дарів ласки. Це все ти вклав у мої руки, передав моїй волі й наказам. За те все хвалю тебе, визнаю і величаю. А тепер, о вічний Господи й Отче, коли вмираючи на хресті, відходжу з цього світу, щоб повернутися на Твою правицю, тепер, коли через муку і смерть я сповнив діло відкуплення, яке Ти мені доручив, моїм бажанням є, щоб власне цей хрест був трибуналом нашої справедливості й милосердя. Прибитий до хреста, прагну судити тих, за котрих складу в жертві своє життя. Хочу відзначити, що моє діло слушне. Прагну розділити скарби, які я одержав через свій прихід на світ, моє життя і смерть. Уже тепер має бути призначена нагорода, яка належить кожному зі справедливих і відкинутих, відповідно до його вчинків, якими виявив мені любов або погорду. Усіх справедливих я закликав до моєї ласки й дружби.
Відтоді, коли прибрав людське тіло, я безперервно заради них працював і страждав. Я переносив труднощі, насмішки, бичування, коронування терням, а тепер переношу гірку смерть на хресті. Я просив про Твоє безконечне милосердя для всіх. Ночі я проводив у молитві, постив і навчав, бажаючи усім людям показати дорогу до вічного життя. Оскільки це в моїй силі, то всім бажаю вічного життя, бо заслужив його всім без винятку. Для всіх я встановив право ласки, а церква, в якій можуть бути спасенні, буде сильною і непорушною в усі часи. Утім, в нашому наймудрішому передбаченні знаємо, мій Боже і Отче, що не всі люди хочуть прийняти вічне щастя, яке їм даємо. У своїй злості й затятості багато не хочуть скористатися нашим милосердям. Не хочуть вони йти дорогою, яку я їм визначив своїм життям і смертю. Воліють краще йти слідом своїх гріхів, доки не загинуть. Ти справедливий, мій Господи й Отче, справедливими є твої рішення. Оскільки ти встановив мене суддею над живими і мертвими, над добрими та злими, то я визначу нагороду справедливим за наслідування мене і зроблені мені послуги, а грішникам кару за їхню облудність і затятість. Одні матимуть частку в моїх добрах, а інші будуть позбавлені спадщини, якої не хочуть прийняти. Отож тепер поклоняюсь тобі, мій вічний Отче, і висловлюю свою останню волю, яка відповідає твоїй вічній Божій волі. Хочу, щоб на першому місці була названа моя пречиста мати, яка дала мені людське життя. Роблю її перед усіма іншими головною спадкоємицею ласки й хвали, які мені належать. Нехай буде незалежною володаркою цих усіх дібр, а те, що є як чисте створіння, може прийняти з дібр ласки, запевняю їй уже на майбутнє. Моєю волею є також те, щоб ангели і люди були її власністю та мала над ними повну владу. Усі повинні її слухати і служити їй. Також дияволи повинні боятися її й бути її підлеглими. Пречистій Діві мають служити всі нерозумні істоти – небо, зірки, планети, стихії, усі живі істоти, птахи, риби, інші тварини і все, що живе на землі. Я зробив її господинею над тим усім, а всі створіння повинні її прославляти й поклонятися. Моєю волею є також, щоб вона була скарбницею і дарувальницею усіх дібр, які є в небі та на землі.
Усе, що порадить і про що розпорядиться в церкві щодо моїх дітей, людей, буде затверджене в небі трьома Божими особами. А якщо чогось зажадає для смертних тепер і в усі часи, ми виконаємо це згідно з її волею та її розпорядженням. Заявляю далі, що ангелам, які послухали твою святу і справедливу волю, належать найвищі небеса, місце їхнього вічного проживання. Разом зі щастям, що можуть оглядати нашу божественність, вони мають тішитися нашою дружбою й товариством. Наказую їм, щоб визнавали мою матір правомірною царицею і володаркою, аби їй служили, оточували опікою та носили її на руках. Повинні слухати її накази і виконувати всі її доручення. Дияволів викидаю й виганяю з нашого товариства, бо опиралися нашій святій волі. Оголошую їх предметом нашого обридження і засуджую на вічну втрату нашої дружби. Споглядання моєї матері та моїх друзів, святих і справедливих. На вічне їх перебування визначаю те, що є найдальше віддалене від нашого трону Божого, тобто підземні безодні й жахлива темнота. Це буде їхня спадщина, яка дістанеться їм за пиху та за черствілість, з якою збунтувалися проти істоти Бога і його розпоряджень. У цих темних безоднях мучитимуться у вічному вогні. З усього людського роду закликаю, вибираю і всією своєю силою волі вирізняю всіх справедливих та покликаних, які через мою ласку і наслідування мене стають святими, сповнюючи мою волю й слухаючи мій святий закон. Після своєї матері, власне, їх називаю спадкоємцями всіх своїх обітниць, таємниць і благословінь, своїх скарбів, таїнств і таємниць святих писань. Визнаю їх спадкоємцями усіх чеснот віри, надії й любові, мудрості та справедливості, сили і поміркованості. Зроблю їх спадкоємцями мого хреста, моїх терпінь і принижень, моєї бідності. Нехай це буде їхньою участю та їхньою спадщиною у смертному житті. Щоб робили це з радістю. Цей спадок називаю гарантією моєї дружби, бо і я обрав їх для себе. Відповідно до рівня їхньої підготовки й любові даю їм свою опіку і захист, свої святі обітниці, свідчення ласк та могутню допомогу. Буду для них отцем, братом і другом, а вони будуть моїми дітьми й улюбленцями. Як мої діти, будуть спадкоємцями моїх заслуг і скарбів. Хочу, щоб брали участь у моїй святій церкві й таїнствах.
Черпали звідти ласки й дари, відновлюючись у моїй крові та очищаючись щоразу більше. Прагну, щоби допомагало їм у цьому заступництво моєї матері та святих. Моя мати визнає їх своїми дітьми, а ангели мають їх захищати, провадити і носити на руках, щоб не спіткнулися. Тоді допоможу їм підвестися. Наступною моєю волею є, щоб справедливі й вибрані встали понад відкинутими й дияволами. Мої недруги мають їх боятися і підлягати їм. Усі розумні й нерозумні створіння мають служити справедливим. Небеса, зірки та планети мають давати їм життя. Земля, стихії і всі тварини мають їх годувати. Всі створіння повинні їм служити як моїм друзям і дітям. У них прагну бачити моє щастя, їм прагну вділити моїх таємниць, довірливо спілкуватися з ними, а доки будуть жити у воюючій церкві, прагну перебувати біля них під видами хліба і вина, як гарант вічного життя і хвали, які їм обіцяю. Потім одержать у спадок щастя, щоб уживали його зі мною в небі, де їх добра будуть нескінченними, а насолода вічною. Натомість покликаним, а згідно з нашою справедливою волею засудженим, визнаю в їхньому смертному житті такий спадок, який має полягати в пожадливості тіла і пишноти життя з усіма наслідками. Мають їсти і насичуватися з пороху землі, зі своїх багатств і пишності світу. Бо працювали, аби здобути ці речі, на них скеровували свою волю й почуття, надані їм здібності й добродійства. Дали себе добровільно та згідно з власним вибором ошукати, висміявши правду, запропоновану їм у моєму святому законі. Відреклися від тієї правди, яку я записав в їхніх серцях і яку їм показувала моя ласка. Погордили моєю наукою й моїми добродійствами, натомість слухали моїх і своїх недругів, приймаючи їхню брехню, любили легковажність, чинили несправедливості, піддавалися почестям, тішилися помстою, переслідували бідних, принижували справедливих, оббріхували послушних і невинних. Слугуючи несправедливим законам, старалися вивищитися понад кедри Лівану. Оскільки робили те все, щоб образити нашу доброту, були затятими і зреклися права ласки, які я заслужив для людських дітей, тому я виключаю їх зі спадщини моєї дружби й хвали.
Так як Авраам віддалив від себе дітей невільниці з кількома подарунками, а головний спадок залишив Ісакові, синові Сари, так і я позбавляю свого спадку і залишаю їм лише минущі земні добра, які самі собі вибрали. Виключаю їх з нашого товариства, товариство моєї матері, ангелів і святих, засуджую їх на вічне осудження і пекельний вогонь у товаристві Люцифера і його дияволів, яким добровільно служили. На цілу вічність позбавляю їх надії спасіння. Це вирок, мій Отче, який я висловлюю як суддя і голова ангелів та людей. Це заповіт, котрий залишаю перед моєю смертю. Це результат діла відкуплення, бо справедливо кожному відплачую відповідно до його вчинків і згідно з рішенням Твоєї неосяжної мудрості й Твоєї справедливості.
Так Ісус Христос промовив на хресті до свого предвічного Отця. Ця таємниця була запечатана в серці Пресвятої Діви Марії, як таємний заповіт, який за її посередництвом мав бути виконаний у визначений час.